Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company, на огляді у нас такий автомобіль, це Tesla Model три, вісімнадцятий рік. Автомобіль має насправді незначне невелике пошкодження. Автомобіль був, скоріше все, дефектований страховою компанією. Зараз покажу, пошкодження було по задній частині. Ось так. Всі деталі вони є в машині. Точніше, ну не знаю, ми не перевіряли детально, але дивлюся, тут куча стопів, всяких пластиків, уплотнительних резинок. Один стоп, другий, проводка, парктроніки, накладки, обшивки, все тут лежить. Також тут у нас куча деталей. Тут теж куча деталей. Автомобіль працює на своїй батареї. Ми його не прикурюємо, але машинка світиться. Це означає, що батарея сто відсотків справна. Плюс, коли відкриваєш машину, вона видно, що вона щелкає. Тому машинка має зараз поїхати. Зараз нам принесуть ключ і перевіримо, чи машина їде, чи не їде. Но я думаю, що вона поїде, тому що, в принципі, нема, нема причин, чому вона має їхати. Ось такий класний варіант. Панорама, заднє скло, лобове, все ціле, ціла безпека, long range, сто тридцять миль пробігу. Мінімальне пошкодження по задній частині, автомобіль просто дефектований.